А знаєте, то того такого, як там хтось старенький заходив у храм.
Так.
Ага. А то мусите ви співати, я там другу.
Храм старенький, і ікону там побачив, на іконі Божа Мати, на руках з малим дитятком. Радуйся, Марія, я перед тобою, радуйся, Марія, Господь з тобою, радуйся, Марія, я перед тобою, благословенна, Господь з тобою. Тихо в церкві чути, як молитву хто шепоче, все сповнюється миром, і до Бога щиро хоче. Радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Марія, Господь з тобою. Радуйся, Марія, я перед тобою. Ти благословенна, Господь з тобою. Радуйся, Марія.
Боже, я зараз ти тут це казала, а наглядка така сплять. То вона так спить.
Божа Мати, Радуйся, Марія, я перед тобою.
Закінчується просто.
Ми ще забули день церкви. Ми згадали, але просто Оля.
Добре, нічого.
Нехай всі знають. Точно, точно, що не всі знають.